дві тисячі двадцятий рік білоруси вийшли на масові протести, там були і побиття, там були і смерті, е, там були, м, дуже багато було порівнянь з нашою Революцією Гідності, вони стояли не один день, е, але були все-таки виті-, витіснені з своїх, е, я не знаю, площі в них, да?
Ну, дивись, у них, наскільки я пригадую, уже як це відбувалося, в них, як мінімум, в другій половині цього протистояння вони ходили вулицями, групами людей ходили вулицями для того, щоб їх там якось менше переслідували або що. Ну, просто все одно пакували страшне, там силовики, прям видно, ну, спеціально для цього і тримаються в величезній кількості.
Але їх все одно пакували.
І дійсно, е, ну, це тема, про яку складно говорити, бо дійсно складно розібратися, наскільки вони могли на щось вплинути безпосередньо.
Угу.
Звісно, багато людей і в українців стверджує, що е, не докрутили, не дотисли, на жаль, і це в цьому поразка е, потенційної білоруської демократії.